На сьогодні, п'ятого січня, по всій Україні оголосили штормове попередження. За даними синоптиків, очікуються сильні пориви вітру, а у Карпатах ще й опади. Вдень в Україні пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. На високогір'ї Карпат значний мокрий сніг, ожеледь та пориви вітру від двадцяти до двадцяти п'яти метрів в секунду. Хуртовина, попередили в Укргідрометцентрі. Як зазначається, по всій Україні через негоду оголосили перший рівень небезпеки жовтий. За даними Укргідрометцентру, п'ятого січня в Україні домінуватиме хмарна погода з проясненнями. Вдень в Україні очікуються дощі, на північному сході країни з мокрим снігом, місцями налипання мокрого снігу, слабка ожеледь і на дорогах ожеледиця. Вітер буде південно-західний та західний від семи до дванадцяти метрів в секунду з поривами від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура вдень становитиме від трьох до восьми градусів тепла, на заході та півдні країни до десяти градусів тепла. У східних областях вдень буде від нуля до п'яти градусів тепла. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.